Прийшли в заклад вареники тут.
Так, дивіться, є мачанка. Мачанка з грибочками білими. Хто хоче?
Я хочу.
Так, вареники з картоплею. Вареники з картоплею гриби. З капустою ще принесуть.
Я хочу з капустою, чекаємо.
З сиром. Шкварки, цибулька. Так, далі. Це жарені на смажені вареники, всякі кукурузка, тіто. Вареники з вишнею.
Сметанка. Це вже солодкі. Вишня, це палюшки. Це з чим?
Палюшки, так.
З печінкою.
Це з печінкою і це з м'ясом. Оці я люблю смажені. Це різні ковбаски.
Да. А я би, до речі, з печінкою попробувала. І ковбаски.
А тепер оце закусочки.
Щоб ви розуміли, дивіться, яке тут все файне і смачне. Я все хочу попробувати. Я спеціально багато не снідала.
Не бійтеся, їдьте в Україну. Війна війною, а все смачно.
<laughs> А обід за розкладом, так? Так, різні є напої. Апельсинові і ці томатні, і ще якісь є. А, і узвар є. Ось так. Будемо їсти з сестрою.
Беремо тарілку, Юля.
Набрали різних. Сестра теж собі набрала зараз.
Пробач. Це разом.
54 гривні за 100 грам. Так, смачного нам, смачного вам. Оксана, дякую. Вона мене угостила. Чуєш, приїхала я, а вона мене пригощає.
Я тобі брала прибори, ну ладно.
Комедія. Це ми лимонадчик собі взяли. Зараз будемо їсти. Бачите, пише, що укриття тут. Тимчасове, що буде. Поки що тривоги я, слава Богу, не чула, побачимо, як буде. Надіюсь, і не побачимо. Я знайшла гарний магазин, називається Атіко. Мені так сподобались ці сумочки. Ціни в них такі собі кусючі, але вони дуже гарні, елегантні і можна собі її придбати. То я ще думаю, куплю собі її, як буду їхати вже додому, чи ні. Ми з сестрою запізнювалися на зустріч, щоб мені заточили ножнички і кусачки для манікюру, і викликали таксі. І ось їдемо таксі і дивимося через весь Львів, який він гарний, неймовірно красивий. Їдемо по бруківці і відчуваємо кожну нашу косточку. Так, я заходжу перший раз в український Макдональдс. Ну, по-перше, гляньте, плюси, який гарний, красивий. І зараз я подивлюся, як всередині. Я думаю, що тут блистає чистота. Ну, бачите?
Так, що ти хочеш? Дивись.
Угу.
А фізичного. І тому бідні люди були зневажені, бідні люди не дбали за них, а Господь каже, що блажений той, хто дбає про убогого. І таку людину в день нещастя Господь його порятує. Господь береже, і він не видасть його на поталу ворогам. На ложі недуги подасть йому сили Господь.
Хай Господній ангел стане в їх вікон, хай з'явиться світлим нашим діточкам, сторожем хай буде всім мандрівникам, буде всім мандрівникам. Все, я прийшла на батьківський город. Покажу вам, яка моя мама господинька. Мама, ви розкажете людям, що ви маєте доброго? Мама, як до вас пройти? Де у вас стежка? Ясно, стежка там, де я її протопчу. Що, зараз. Ой, тут трошки не мокро, мам. О, це перчик. Зараз, мам. О, це перчик в мами, який великий. Це картопля. Які помідори. Не то, що в нас з Анією два помідорчика висить. Мама, ви що робите? Обв'язуєте? Підв'язуєте?
Обрізаю, бо дуже листя буяє. Я вже то четвертий раз від молоді відриваю і обрізаю то все листя. Бо дуже багато є.
Угу.
Дивися, перець.
Але вони якісь пів'явші, ні, мам? Чи то через те, що жарко?
Ні, дивися, з дощу, яка мокра земля, що перець аж не дивися, впав.
А, впав перчик.
Не дивися, скільки там є того перця. Ти бачиш? Він важкий і він падає.
Мама в рукавичках працює, бо мама почистила мамі пальчики.
Бою.
<laughs> І мама береже. Але ви знаєте, скажу тако, що на селі люди такі роботящі, що я не можу. Оцей кріп мені треба до Америки, мамо, тиво. Я собі його нарву і хай пахне на весь літак. Але помідори, мамо, а вони не ламаються? Які грони. Ого, люди милі. Так, обрізаємо. Де ви там, я не бачу.
Ну, забагато листя є, то я от і всі відьму.
Воно забирає воду, там, мам, ну, типа,
Ну, воно забирає соки всі.
це вже жовтенький помідорчик гарний.
Соки.
Але то помідор. А коли вони будуть червоні вже? Вони такі великі.
Ну, от червоніють. То я вже стільки зірвала, а от там от червоний, здесь два червоних.
Де? Ну, вони такі ще рожевенькі такі. А ви вже рвали, та, мам?
От диви, Юля, бачиш?
Ми вже їли помідорчики.
Да, Юля, от диви, бачиш, от його, то буде, знаєш, то буде куш.
Покажіть.
От його всі від молоді, то все обривається.
Угу.
О, а листя обрізаю, бо дуже багато, і вони соки тягнуть.
Получається, палку треба ще вищу робити.
Вищу, так, бо то високорослий.
А не мала вищої, дала те, що мала.
В селі постійно є робота. І треба їсти варити, і треба на городі робити. Ай, коротше.
Нема коли з дітьми посидіти.
Нема коли з внуками побавитися. Тут же червоний. Ота, мамо, взагалі впав ще помідор повністю на землю.
О, так, злітають від дощу.
Треба підняти. Так, картопелька. Зараз, синок. О, капусту вам ще покажу. Дивіться, яка мами гарна капуста. Подивіться. Це ми знайшли кабачочок. Зараз будемо жарити кабачки. Тут сонце попадає, не знаю, чи ви бачите. Зараз я зроблю ось так. Ну ось, бачите, кабачок. Один, два. Кабачка. І там багато кабачків. Що ви бачите? Ой, пташечки співають, яблучка ростуть. Тут смородинка, чи це порічки були. О, слива в нас є. Зараз, бачите сливку? І це вишня. Вишня, вишня. Так, і ще в них є груша. Каже мама, що вона тверда, але вона дуже соковита. Бачите, яка гарна. Домашнє. Все домашнє. Отак от. Величезна, величезна груша.
Зараз.
Через 5 хвилин, дивіться, яка красота. Мама все зробила гарненько, прибрала.
Та де, що треба все
Ну, мам, це ж всі ж розуміють, що це праця, що ж не прийдеш на город і тут чистота, як не знати де, ну, як в хаті. Це ж не буде такого. Це огірочки будуть, це в мами, дивіться, як гарно мама прополола. Тут ми підв'язали помідорчики. Дивіться, який урожай. Тільки подивіться, а запах просто неймовірний, вам не передати. Ось ми вже вирвали 3. Це такі жовтенькі, і вони чуть-чуть ще за день дійдуть, і ми будемо їсти. Там є різні сорти. Але смачно, але пахне. Красота. Тут ще залишилося 2 ряда. І треба більше ці палички, мама каже, бо не вистачає.
Юля, я маю тільки 50 штук.
50 кущів? О, які працьовиті ручки мої. Я рукавичок не взяла, бо хотіла вам показати, як росте картопля. Бачите, який в мене французький. Красивий. Це українська земля. Може мені не змивати її в Америку завести? Ось викопали ми картопельку і Стелочка молодець.
Я.
Дивіться, скільки з одного кущика вийшло. 2, 4, 5, 6, 7, 8.
Це за один раз.
8. Все, молодець. Наступне.
Є.
Я.
Давай, Лілія, пробуй.
Давай, Олівія.
Давай.
Це картопелька?
Бери. Пробуємо.
Це теж, Олівічка, ти тут.
Давай, того копай. Ні, ближче чуть-чуть. Давай.
Нажимай ногою.
Ти знімаєш, доць? Давай.
Ногою нажми.
Молодець, піднімай.
Давай, давай.
Є, молодець.
Є! Є картопелька.
Ти викопала якусь особливу червону.
О, да, особлива картопелька.
Так, мені треба глибше, Олівічка. Глибше. Давай, ще. О, Олівія вже бачу, серйозна практикантка. Нема.
Ось.
Отака.
Нема.
Нема бульбочки. Тепер тьотя Юля.
То зараз раз, два, все готово.
Ано. Дивіться.
Накопає зараз. А бабуся чолк і все.
Ано.
Да.
Є!
Знаєш, що ми з Олівією завжди кажемо?
Стелочка, диви, в мене велика.
Вау! Ну я ж покажу, що зараз мама зробить. Є ще.
Ну, десь 6-7 картоплин, виходить, з куща.
О, там, мам, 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 мам. Є там ще, і ти тільки що там закопала збоку.
Я бачу.
Там збоку є ще. Ти знімаєш?
З якого боку?
Справа. Справа. Тако. Ні.
Там вже другий кущ іде, доць.
А, ну ладно.
То вже другий кущ. О.
Не бачила. Знаєш, що ми завжди з Олівією кажемо?
О, бачиш? Дивись. Тут не було нічого, це я розрізала.
Ого, о, ти вже це. Да.
Такі гарненькі вишеньки тато нарвав. Дивіться, як багато. Ціла мисочка. Зараз треба буде щось з ними робити. Я думаю, що ми зробимо вареники. Тато, ви так зробили так гарно, як декор, листочок. Будемо зараз з них щось робити. Я думаю, що зробимо варенички з вишенькою.
Дякувати Богу, що так гарно вродило, такі вишні.
Дивіться, як гарно. Дуже, слава Богу, за урожай. Є і погані, то будемо викидати це заболені. Сталочка хоче пиріг спекти. Хай пече. Ось.